Це фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.
Артем Пивоваров та Клавдія Петрівна презентували трек на вірш футуриста Ґео Шкурупія про короля футуропрерій, якого також знищили совєти. Говоримо з літературознавицею Яриною Цимбал. Давайте послухаємо саму пісню, тому що саме про цей текст і про цього поета будемо говорити.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль. І барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі. Піднімай булаву до мене, бій, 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 барабан, бій, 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 барабане, бій, бій, світу замало, слухай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піднімаю, персої тіло твоє, руки траві розкинуті вогкі долоні, у долонях моїх, бий, бий, барабан.
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє Прокричало.
Коли очі твої підо мною перси, і тіло твоє б'є барабан печалі, серце моє світове. Навіть тепер так близько ти не можеш збагнуть барабанщика, коли зорі накреслюють риску, знаходять в етері смерть. Це, власне, цитата з цього самого тексту, композицію, на якій ми щойно слухали, і ми дуже щасливі в етері Громадського радіо, що можемо поговорити, у нас є інфопривід поговорити про таку постать, про Ґео Шкурупія. Будемо говорити з літературознавицею, редакторкою та дослідницею літератури двадцятих Яриною Цимбал.
До ста п'ятнадцятиріччя поета Ярина Цимбал, ви написали для видання «Тиждень» такі слова, я їх зацитаю, що Шкурупій був королем не лише футуропрерій, а й неймінгу. Барабан – це було лунко, гучно, запам'ятовувалось, дратувало і подобалося. Коли в кінці двадцять третього року до Києва приїхала тисяча дев'ятсот двадцять третього, до Києва приїхала група харківських письменників і в театрі Укрдрама Шевченка влаштували спільний вечір столичних і київських літераторів. Глядачів набилося під зав'язку до самої гальорки. Публіка чекала скандалу, а краще бійки і, звісно, підтримала своїх. Із залу на сцену кричали «Барабан Шкурупій».
Та й, власне, вірш «Барабан печалі», який ми чули в виконанні Артема Пивоварова, увійшов до другої збірки футуриста Ґео Шкурупія з назвою «Барабан». Ця книга вийшла в двадцять третьому році, тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і зараз, сто років по тому, ми її чуємо в поп-виконанні. Перша ж книжка Ґео Шкурупія вийшла, коли поету було ще сімнадцять, а в тридцять чотири роки його розстріляли, його знищив совєтський режим. Власне, про феномен українського футуризму та Шкурупія і будемо розпитувати пані Ярину. На жаль, багато хто, як і багато що з українського мистецтва, український футуризм не широко знаний, і більшість, якщо й чула щось, то через постать Михайля Семенка.
Але, наприклад, видання «Смолоскипу» «Українська авангардна поезія» тисяча дев'ятсот десятого — тисяча дев'ятсот тридцятого років має понад вісімсот сторінок та понад сорок різних голосів.
В якому контексті з'явився король футуропрерій Ґео Шкурупій, пані Ярино, і що тоді відбувалося в світі та в Україні як в суспільному контексті, так і в сенсі пошуків митців та мисткинь?
Футуризм е, уже мав е, певний досвід, коли е, Шкурупій і е, його метр Михайло Семенко почали реалізовувати, так би мовити, цей футуристський проект в Україні, в Києві, зокрема. Е, і е, Шкурупій е, був серед футуристів, був тим, хто якраз пояснював цей зв'язок українського футуризму із італійським футуризмом і творчістю Філіппо Томазо Марінетті, лідера італійських футуристів. Щоправда, під кінець це виявилося таким програшним кроком, тому що якраз тоді Марінетті перейняв фашизм, став на бік Беніто Муссоліні, і тут українським футуристам, звісно, що в дискусіях, які дедалі ставали ідеологічнішими, це все згадали і прирівняли футуризм до фашизму, український так само. Але починалося, звісно, все зовсім не так. Батьком українського футуризму був Михайло Семенко, якраз про його творчість ще більш-менш знають. А, а про е, творчість інших футуристів е, і Шкурупія серед них знають набагато менше, або навіть якщо й чули, то не аж так цікавляться. Дуже шкода, що ця антологія футуризму Смолоскипівська, так, е, антологія авангардної поезії, вона так поступово якось здобуває своїх прихильників. Там справді багато цікавих текстів. І е, цікаво, що й до футуризму Шкурупій прийшов е, не через Семенка, бо коли Семенко двадцять першого року восени приїхав до Києва і залишився тут на, надовго, оселився тут, то Шкурупій уже був учасником літературної групи «Гроно», яка діяла перед тим, яку очолював поет Валер'ян Поліщук. І е, перші публікації Шкурупія і проза, і поезія були якраз у поліщуківських виданнях. А Валер'ян е, Поліщук пропагував динамічний спіралізм, це теж один з варіантів авангардної поезії. А, і коли вони у Києві виступали на різних заходах, то якраз е, зовсім юного Шкурупія виставляв Поліщук для теоретичного обґрунтування їхнього цього напрямку, а вже потім, після виступу Шкурупія, всі вони читали свої твори. Тому, коли приїхав е, Семенко, е, Шкурупій вже був готовим, відкритим до нових ідей, до авангардних ідей, і е, він став одним із найпослідовніших е, поборників ідеї футуризму в українській літературі, в українському мистецтві взагалі. З двадцять, приблизно з осені двадцять першого року він завжди був учасником і лідером футуристських угруповань тут у Києві. І коли Семенко покинув Київ, поїхав працювати спершу до Харкова, потім в Одесу на Одеську кінофабрику, то Шкурупій поїхав слідом за ним, але в Харкові він протримався півроку, повернувся до Києва і вже тут постійно організовував молодь, шукав однодумців, проводив заходи, подорожував, зрештою вів нормальну для тих часів і для нас сьогодні літературну діяльність і завжди в руслі футуризму. Тобто ідея панфутуризму, як вони її придумали, що це всеохопний футуризм, який проникає в усі сфери нашого життя, це та ідея, яку він справді підтримував від початку і до кінця. І дебютував він дуже рано. На першій його книжці було написано, вона називалася «Психетози». Король футуропрерій Ґео Шкурупій, «Психетози, вітрина третя».
Одразу з першої книжки «Король».
Так, так. Він сам собі придумав це означення, і е, кумедно, коли пізніше, вже на початку тридцятих, то його е, назвали роялістом <laughs> за це. Тобто його е, такий е, епатажний, епатажне означення сприйняли як е, ідеологічне якесь означення класове.
Так, і ми багато зараз вживаємо зараз в цій розмові слово футуризм, і я розумію, що частина з наших слухачок-слухачів може собі уявити, згадати українських футуристів-художників, наприклад, або, власне, Семенка, але важливо розуміти, що це початок нового століття, це бажання молоді змінити себе, змінити людину, і, власне, футуристична поезія, вона ніби як навмисно не поетична, вона така шалена, задирикувата і дуже урбаністична.
Е,
Можливо, щось шку... для тих, хто хоче собі уявити, в якому контексті творив Ґео Шкурупій, то от це пошук чогось абсолютно-абсолютно нового. І він працював не лише з поезією, правда ж?
Так, Шкурупій прозаїк, його перша, одночасно вийшли дві книжки, двадцять п'ятого року стався його прозовий дебют, і як прозаїк він дебютував теж дуже яскраво, дуже виразно. Літературознавець Олександр Білецький написав тоді оглядову статтю «Наша проза двадцять п'ятого року». Це була така а, засаднича стаття, у якій назвав м, Шкурупія а, чи не найкращим дебютом, багатообіцяючим, і так і вийшло. В доробку Шкурупія три романи. Серед них, нагадаю, є роман «Жанна Батальйонерка», його перевидавало видавництво «Темпора». В серії «Наші двадцяті» книжка наша, книжка «Жанна Батальйонерка», у ній є роман і ще менша проза Шкурупія. Це роман про Київ. Я завжди кажу, що кому набрид Булгаков з його Києвом, хто хоче дізнатися, хто хоче знати про те, що існував, хто любить український Київ, ті мусять читати Жанну Батальйонерку. Це роман про Першу світову війну, і в ньому дуже багато паралелей з нашою сучасністю.
Ой, це прекрасно. Та, і обов'язково, дорогі наші слухачки-слухачі, хто досі плаче за Булгаковим, відкривайте для себе щось нове українське. Також Ґео Шкурупій писав жанрові, жанрову прозу.
<laughs> Як ви й сказали, та, він хотів усе спробувати, і це стосувалося не лише футуризму, тобто футуризм – це ж не просто бажання все змінити, тому що й інші авангардисти пробували все змінити. Звісно, що у футуристів були якісь свої вимоги до поетики, до естетики, і в прозі, і в поезії, і, звичайно, в образотворчому мистецтві, яке ми, може, найбільше знаємо, тому що виставки проводяться регулярно, а для того, щоб знати про існування книжки, вона якось, книжка в публічному просторі не так світиться, як виставка, так? Тому навіть коли е, виходили книжки Ґео Шкурупія, за останні п'ять років вийшло, ну, чотири видання, мені здається, є Смолоскипівське, два видання у темпорі, це я підказую для тих, хто шукатиме, що почитати Шкурупія, крім «Барабану печалі». То е, е, і е, проза його теж була новаторська. Наприклад, він автор першого детективного оповідання в українській літературі. Може, воно не було супервидатне, е, як детектив, але для української літератури справді було несподівано, тому що жанрової прози як такої не було. І, е, але він спробував і покинув, <laughs> попереджаю читачів. У нього є в доробку е, репортажні оповідання, тобто він відбув подорож до Монголії. Разом із футуристом Олексієм Полторацьким вони хотіли поїхати слідами їхнього метра Михайла Семенка, який під час Першої світової війни воював у Владивостоку на Далекому Сході. І е, під час цієї подорожі вони зустріли свого знайомого, теж футуриста київського, лікаря. Їм запропонували поїхати в Монголію. І вони відбули цю подорож, дуже цікаво. Ці монгольські оповідання надруковано, і це теж ще один несподіваний поворот у е, творчій діяльності Шкурупія. Мало того, він писав різні статті на, про мистецтво, публіцистичні статті, він е, писав про кіно, він автор двох кіносценаріїв. На жаль, е, вони, фільми не збереглися, але тоді, коли Семенко почав працювати на Одеській кінофабриці, усіх своїх товаришів він залучав до роботи в кіно. Шкурупій написав два кіносценарії «Синій пакет» і «Спартак». Обидва було а, знято, реалізовано, і а, він мав успіх. Він писав вірші про Одесу, підказує одеситам про україномовні вірші. І, до речі, а, в Одесі про це, в принципі, знають, тому що недавно в рамках перейменувань в Одесі з'явився провулок Ґео Шкурупія в Київському районі міста.
Як прекрасно.
Так що шукайте, так, одесити, відвідуйте, і ми вам вдячні, що ви пам'ятаєте цього автора. А, кіно. Ну і насамкінець, наприклад, Шкурупій був знайомий з Казимиром Малевичем в ті часи, коли Малевич викладав в Київському художньому інституті, спілкувався з ним і потім у статтях для м, журналу «Авангард», «Авангард Альманах митців», <clears throat> перепрошую, нової генерації, який виходив у Києві, Шкурупій написав статтю і цитував Малевича про його учнів київських, кого з них він вважає там найталановитішим, у кого найбільші перспективи. Тобто це людина була багатогранна, людина спрагла, людина цікава й допитлива, цікава до всього нового, тому він багато пробував і йому багато чого вдавалося. Він писав вірші і став одним із кращих поетів українських двадцятих років. Він писав прозу і він, безперечно, належав до топ-прозаїків того періоду. Його вірші і проза до сьогодні читаються з великим інтересом. До речі, я хочу нагадати, що «Барабан», композиція Сергія Жадана і Юрія Гуржи в альбомі «Фокстроти» на вірші Шкурупія теж називається «Барабан», але там використано кілька текстів поета. Він пробував себе в кіно,
Та, і ви вже кілька разів сказали про його проукраїнськість, власне, і в контексті того, щоб почитати про Київ тих часів від українськомовного українця і про Одесу.
він писав, так.
Я нагадаю, що ми говоримо з Яриною Цимбал, літературознавицею та дослідницею літератури двадцятих, про Ґео Шкурупія. І, власне, це контекст, початок існування Совєтського Союзу, Ґео Шкурупій, як і українські футуристи, про яких ми побіжно згадували, також обирали бути творцями саме української поезії, українського контексту. І цікаво, що Шкурупій народився в Бесарабії, хоча виріс на Поділлі. І, власне, далі будемо трошки рухатися до там, політично-соціального контексту щодо звинувачень Шкурупія в націоналізмі, але до того спробую зараз вам, щоб ви почули вірш Шкурупія «Семафори», аби зрозуміти, наскільки це, ця поезія, хоч і вона експериментальна, хоч і вона абсолютно виклична і так далі, все одно була в контексті тогочасного суспільства, тому що от ви почуєте такі гострі е, коментарі на те, що відбувається. Е, Ґео Шкурупій «Семафори». На всю Вкраїну червона троянда, нащадкам не побачить краси руїн, а в лісі банди. Залізні шляхи обійняли всю землю, мов спрут, всі люди хворіють на чорну неміч і б'ються головами на камені й питають, куди йти, а в спекулянта на спині борошна пуди. У всі кінці гадюками розлізлися рельси, і стоїть залізна вулиця, не проїхати, не пройти, а вагони під откосами, колесами фанатично моляться старому богу, і семафори руки простягнули до неба з отчаю, чекають гніву і перемог. Не б'ють барабани, не сурмлять сурми, а кров розділялася ріками і плюскається в ній бандит, мов риба. І скрізь вогонь і вибухи, вибухи, по світу несамовито тютюкає жах, і навіть невіри страху на шию почепили хреста. І тільки ми, бадьорими ранками, зриваючи м'яту і руту пісень, йдемо по залізних шляхах. Тільки нам відкрито семафор в майбутнє.
Пані Ярино, чому Ґео Шкурупій став в очах совєтської влади звинуваченим в націоналізмі, якщо на початку він декларував абсолютно відкрито свою прихильність більшовизму, але зрештою був розстріляний як український націоналіст?
Ви знаєте, можна було бути і членом комуністичної партії, і їх теж розстрілювали за український націоналізм, бо ну, це поєднувані речі, можна було бути українським більшовиком. Шкурупій ніколи не належав до партії і не брав участі в, власне, політичному житті країни, але, безперечно, як митець він прийняв радянську владу, зрештою він тут жив, він був зовсім юним, коли радянська влада встановилася, і, по суті, вибір свій робив приблизно в шістнадцять-сімнадцять років. Колись мені довелося бачити листівки, які поширювали серед гімназистів у період Української революції сімнадцятого-двадцять першого років із закликами, бо під час У Ен Ер в школах запровадили такі предмети, як українська мова, література, історія України. І це були листівки до київської молоді, передусім до гімназистів, про те, щоб вони не, щоб вони бунтували, не погоджувалися вивчати ці дисципліни, щоб вони збиралися, влаштовували страйкові комітети. От, і так само бачила листівки навпаки до свідомої молоді, молоді, які закликали гуртуватися, дати відсіч російському шовінізму. Дуже важливо знати, що, що саме читав з цього, думав, що відчував тобі тоді Шкурупій, зрештою, як і кожна людина того часу, але, на жаль, у нас немає даних, тому що не зберігся його архів, дуже мало збереглося, дуже мало вижило людей, які написали спогади про нього. І у нас, наприклад, навіть його фото, фотокартки як такої немає, є тільки репродукції з книжок і журналів. Тому як він зробив цей вибір, невідомо, але вибір він зробив на користь української культури. У нас немає зразків його, наприклад, скажімо, умовно, ранніх російськомовних віршів. Тобто навіть якщо він їх і писав, а я підозрюю, що ні, що свою творчість він одразу починає українською мовою, на відміну від багатьох, у кого в анамнезі залишалися російські вірші гімназійного періоду. Але в Шкурупія цього немає, він одразу приходить як український поет, він знайомиться, він почав працювати в газеті «Більшовик», це була київська губернська газета на той момент. Я підозрюю, що він потрапив туди через свого батька, його батько був залізничник, ну і вся ця залізнична поетика. От ви щойно ж «Семафор у майбутнє» прочитали. І так називався перший футуристський журнал «Семафор у майбутнє». Це все від Шкурупія, від його тата походить. Можливо, через батька він потрапив у газету, і е, коли туди прийшов Семенко, а в газеті він познайомився із журналістами, із поетами, письменниками, які підробляли тоді в журналістиці як репортери, і е, серед них був Валер'ян Поліщук, потім пізніше в «Більшовик» приходить е, Семенко, і «Більшовик» стає взагалі таким осердям а, українського і футуризму, і взагалі української культури в місті. А, тут гуртуються, тут можна збиратися в редакції, розумієте, є а, просто навіть а, якісь матеріальні обставини, які а, людей гуртують докупи. І, е, безперечно, що вже в цьому середовищі Шкурупій зростав, формувався як український свідомий український письменник, тобто це був його свідомий вже вибір. І ну, в мене немає жодних якихось даних про те, щоб він говорив, говорив чи писав російською. Тобто, ясна річ, що коли вони їздили до Москви на зустріч, де їм влаштували зустріч із Сталіним, то там Шкурупій говорив російською. Але творчості його російськомовної не було. Мало того, німе кіно, так? Здавалося б, які вимоги до мови, коли кіно ще не говорить. І, а, тим, а проте у, на початку двадцятих Шкурупій написав статтю про українську мову в кінематографі, а, про українізацію, і мені це теж дуже нагадало ті часи, коли у нас, коли ми боронили український дубляж а, в кіно, в кіно, а, Шкурупій писав статтю постфактум, коли вийшла постанова про україномовні інтертитри, тобто те, що ми називаємо просто написами у фільмі, це правильно називається інтертитри, і вони були російською, але потім вийшла постанова, що вони мають бути всі україномовні, і публіка дуже проти цього виступала. І от через рік Шкурупій пише статтю, пройшов рік, кіно стало україномовним, і що, хтось від цього постраждав, чи може люди перестали ходити в кіно? Ні, ми всі звикли. Отже, це було правильне рішення, і так і має бути надалі.
Та, це прекрасно і дуже цікаво.
Правда?
Я розумію, що ми можемо з вами <laughs> Та, ми можемо говорити про Ґео Шкурупія ще півгодини, але, на жаль, наш час добігає кінця.
Скажіть, як нас нагадує.
Буквально хвилиночка послухати композицію Dakh Daughters на вірш, дуже відомий вірш «Папіроси» Михайла Семенка, адже Михайло Семенко був батьком українського футуризму і, власне, наставником Ґео Шкурупія.
Курли, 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 курли. А я сьогодні курю і курю папіроси одна за одну. Я курю папіроси, я курю і курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний Я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смертельно смутний, бо люблю я. Я люблю і косе, я люблю і косе, я люблю і косе, я люблю її. Пройшло п'ять веселих трамваїв. Вас нема. Ах, як зимно, зимно чекати на розі у маї, коли в серці пустка німа. Вийшла панна на вас, не схожа цілком, в атмосфері конвалі. І довго, довго я стежив зором за блискучим каблучком. Я сьогодні курю і курю папіроси одна за одною. Я курю папіроси, курю, курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смертельно смутний. Бо я люблю коси, я люблю коси, я люблю коси, я люблю.
Про футуриста Ґео Шкурупія, його новаторства та українськість говорили з літературознавицею Яриною Цимбал. Розмову провели Анна Море та Руслана Кравченко. Слухайте, думайте і читайте українське.